Перші емоції Насті зі сльозами на очах після перегляду фіналу шоу «Холостяк».
Достойна сто мільйонів троянд в реальному житті, а не на проєкті. Ти найкраща.
Як ви бачите, екс-учасниці шоу зібралися разом для перегляду «Холостяка» та подарували величезний кошик червоних троянд.
Я вас всіх люблю, дякую. Ви що, ви де?
Також зі словами підтримки висловився і стиліст шоу «Холостяк». «Настьона, дуже тебе ціную за справедливість, за світ, який ти несеш, і як легко з тобою бути собою», написав в своєму інстаграм Юрій Варивода.
Плач колись потім. Зараз це не важливо.
Ви що наробили?
А ось цими кадрами поділився Богдан Дудкін в своєму інстаграм після побачення Насті з Тарасом.
Не так уїжджають ті, хто не виграв.
Да, їх так з речами додому так везуть. Ти поняв?
Друзі, а ви реагуйте в коментарях, як вам вчорашній випуск шоу. Ірочку Тарас ще відправив до фіналу, але вона зовсім не проявилася на останніх зустрічах. Та чи погоджуєтесь ви з вибором Тараса на фіналі шоу? От саме в контексті його вибору, а не ваших вподобань. Бо я вважаю, що Надін Тарасу підходить ідеально.